Доброго дня! Сьогодні ми завітали до селища Липівка. Сьогодні ми поговоримо про призабуті локальні страви, які може згадати Галина зі свого дитинства, які готувала її мама, бабуся. І, власне, напевне, ви згадаєте те, що у вашому дитинстві готували у вас вдома.
Та, ну, у нас вдома, напевно, як і у всіх українських родинах, готували такі прості українські страви. Це був борщ, як завжди, вареники з різними начинками, там з картоплею, і з капустою, і з пшоном. Голубці також були завжди і з рисом, і з м'ясом, або просто там з картоплі. Палюшки готували, пироги пекли, такі як яворівський пиріг з картоплі і з гречки. Завиванці. Завжди пекли завиванці, і це була така з солодких найулюбленіших наших страв, з маком, з
З маком.
З какао також ще пекли.
дитинства, з какао. Ну, ми з какао так не пекли, а от з маком це з дитинства була така смачна солодка страва. Так.
А що ми сьогодні будемо в тебе готувати?
А сьогодні ми будемо готувати голубці з картоплі.
В минулих наших рубриках дуже багато наших відвідувачів згадували про ці голубці.
Так.
І, власне, дуже хочеться їх приготувати.
Галина згадала про вареники з квашеною капустою і пшоном. Ми також вдома завжди часто їх готуємо, особливо в осінньо-зимовий період. Ну, ще бабуся починала їх готувати і передалося до мами, і далі до мене. І ми в сім'ї дуже полюбляємо це все готувати, особливо на другий день, коли ти їх зі скоринкою підсмажиш. Ну, це просто дуже-дуже смачно.
Я так розумію, що коли рубрика перейде в суху долину, призабуті локальні страви, ми будемо смакувати вареники з капустою з пшоном.
Так, це точно будемо.
Ми бачимо, скільки багато страв різноманітних готували наші бабусі. Вони були дуже винахідливими, тому що потрібно було нагодувати сім'ю, не маючи багато ресурсу. Фактично хочеться згадати з дитинства, що не тільки готували страви, але й робили і десерти смачні. Так як згадувала Галина, що от робили завиванці, цвібаки. І пригадую досить таку смачну страву, вона була така як десерт, солодка, це запіканка з рису з яблуками. Оцей смак дитинства, от скільки зараз не намагаєшся це відтворити, воно чомусь не виходить настільки смачне, як було колись.
І я до сих пір користуюся записником ще старим своєї бабусі. І недавно пекла пляцок, мазурок. Може, хтось і пам'ятає, такий пляцок був, таке чорне і біле тісто.
В шахматному такому порядку. Дуже, дуже смачний.
А як цікаво.
Та в мене теж бабуся завжди його пекла, і вона лила тісто спочатку там біле, коричневе, і потім виделкою робила такі візерунки зверху, щоб воно перемішалося і було таке лите.
Як вісімка.
Та. І цей мазурок любили ну просто з захопленням всі в дитинстві.
Так. Так.
Та.
Дуже смачний рецепт.
Ну, також з дитинства пам'ятаю такий пляцок, він називався Королівський, чомусь зараз його не печуть господині. Він направду дуже смачний, він дуже легко готується, тому що це дріжджове тісто, формується сам пляцок, ставиться в духовку і не потрібно там перекладати паляниці. Горіхи, мак, варення, настільки поєднання смаку в цьому пляцку, тому десь також, напевно, його варто відтворити і пригостити всіх, щоб посмакували.
Приготувати.
Галю, а ти сьогодні нас пригощаєш таким цікавим десертом. Що це таке?
А це десерт з гарбуза.
Ого, цікаво.
Та зараз осінь, гарбуз корисний, всі його люблять. А навіть якщо хтось не любить, він не відчує, що цей десерт з гарбуза.
Мусимо спробувати і посмакувати, тому що дуже цікаво.
Та, пробуйте, смакуйте.
Це заливне з гарбуза, чи як?
Смакуйте. Та, не знаю, може заливне, ну, такий десерт гарбузовий.
Розкажи нам, які інгредієнти ми будемо використовувати до нашого сьогоднішнього рецепту голубців.
Ну, на голубці, як звичайно, має бути капуста. Тут я вже обібрала листочки з капусти, і ми їх будемо запарювати. Потім будемо натирати картоплю, натирати до картоплі цибульку і будемо розмочувати булку в молоці. Гречку я не даю до своїх голубців, тому що я люблю більше такі тільки картопляні голубці. Так.
Ну, бачу, ти даєш булку, я фактично замість булки використовую варену картоплю і до тертої додаю варену картоплю.
Угу. Варену, так. Ну, спробуємо такий рецепт.
Наша булка розмокне,
Хочеш терти бульку? Можеш терти, якщо терти, а я
щоб ми її могли гарно розім'яти.
Я на цьому на цьому. У нас вдома практично ми завжди привикли на тоненькому терти, але і практикуємо і на грубшому терти.
Так.
Це також смачно. Картопелька розпариться. Смакота.
Поки дівчата готують начинку, до голубців запаримо листочки. Капуста молода, тому обшпарювати ми їх будемо зовсім трошки, щоб вони не переварилися і потім добре крутилися, коли будемо формувати вже самі голубці.
Зараз молоді господині користуються комбайном, блендером, а напевне найсмачніше виходить картопля на драники, на голубці, натерта вручну на терку.
Так, я також думаю, згадую все, як я їздила на навчання, приїжджала додому, мені бабця все готувала, драники і все рукою натирала, ну, були надзвичайно смачні.
Булка в нас вже розмокла, ми її гарно зараз ложкою розімнемо, щоб в нас маса була однорідна.
Ми обрізаємо кружки з капустяних листочків і кладемо їх на дно каструлі, щоб голубці не пригоріли.
Гарячі вони такі, гаряченькі.
О, цибулька вже в очі кусає.
О, ну то вона цибуля.
Ми сюди змішали натерту картоплю, розмочену булочку, а тепер додаємо спеції, сіль і перець і натерту цибульку.
А ще, Галю, ти нам скажи от по інгредієнтах, по кількості, скільки картоплі, скільки цибульки ти використовувала, тому що хтось захоче приготувати, щоб орієнтувалися.
Так, дивіться, я завжди, коли роблю голубці, я насамперед пару листочки капусти, тоді беру такі середні картоплини і розраховую на один голубець пів картоплини. От скільки маю листочків, там розраховую, щоб мені не залишалося, чи там не було замало.
Як цікаво.
А цибулі то вже хто скільки любить. Хтось не дає зовсім, а дає смажену цибулю, тому що не любить там запаху її чи щось. А я дала на це, ми дали дві цибулини, і я думаю, що це достатньо.
І ще ми засмажуємо сюди цибулю чи ні?
Я не засмажую, я вже цибульку смажу окремо потім. А хтось засмажує, бо не дає сиру цибулю.
А жиру сюди ти не даєш, не даєш.
Ні, не даю, не даю.
О, вони гарні вийдуть, такі дієтичні, некалорійні.
Так. Так, для нас.
Для нас, так, власне, для нас.
Все в нас готово, тепер давайте приступимо і накрутимо наших таких очікуваних смачних голубців.
Голубців. Власне, цікаво, бо кожна господиня, напевне, крутить голубці за своєю методикою, як хто робить.
Так, звичайно, що в кожного є свій спосіб закручування голубців.
Ага, бачу, я роблю так, як Галя. Як з двох боків їх просто затискаю.
Так. Хоч ви знаєте, я багато бачила, коли крутять голубці з картоплі, не закручують краї, а просто в трубочку закручують і все.
Заливаємо голубці водичкою, і тут важливо, що голубці з бульби завжди заливаємо кип'ятком, щоб вони зразу ну так, докупки зійшлися і не розлізлися нам просто. Залили водичкою і зверху ще прикриваємо так просто кришечкою, щоб вони не піднімалися догори, а зверху вже основною кришкою. І ставимо варити.
І скільки вони в нас мають варитися?
Ну, я так думаю, десь плюс-мінус година часу. Смажимо цибульку і для підсилення смаку трошечки ми її підсолюємо і трішки додаємо цукру. Тоді вона така ніжніша і набагато смачніша.
Ну, цікаво, ніколи не бачила, щоб давали цукор.
Та.
Бо я даю сіль і даю чорний перець.
А я цукор.
Ну, скільки господинь, стільки рецептів.
А зараз зробимо, поки голубці готуються, підливу до них. Бо як голубці без підливи і без грибів, правда?
З грибочками.
Та з грибочками зробимо підливку.
Колись, напевне, використовували лісові, білі, там, козарі, а зараз печериці, та ну.
Так, ну у нас також білі. Так.
Ми їх дрібненько ріжемо, так?
Отак якраз як ви порізали. Це вже собі довільно, як кожен любить. Хтось пластинками, хтось дрібно, як кому смакує і як хто любить.
Ну, так.
Булька в нас вже підсмажилася, тепер дамо грибочки, щоб вони протушилися.
Цибулька так гарно, смачно пахне. Собі уявляю, як ми будемо смакувати.
Так, звичайно.
Вже такого апетиту нагнали.
Тут у нас киплять голубчики якраз. Тут готуємо підливу грибну до голубців, а за той час зробимо такий осінній смачний вінігрет.
Вітамінний.
Так, вітамінний.
Тут і квасолька, і морква, і бурячок, і картопелька. Я думаю, що, напевне, всі люблять вінігрет.
Огірочок.
І огірочок, власне, та ще дають квашену капусточку.
Грибочки наші вже з цибулькою протушилися. Тепер заправимо їх, дамо до молока трішки борошна. Можна ще дати сметану, хто любить. Добре розмішаємо. Розмішали і тепер виливаємо до наших грибів. Добре розмішуємо, щоб комочків не утворилося.
І ще буквально хвилинку-дві протушковуємо.
А тим часом ми зробили вінігрет. Він такий гарний. І бурячок, морквочка, картопля, цибулька, квасолька. Додали оцту і додали олійку. Посолили, поперчили. І вийшов у нас фантастичний салат. Тепер він ще має постояти, набрати кольору гарного, і ми будемо смакувати.
Зварилися голубці, будемо зараз смакувати, що в нас вийшло.
Ой, які гарні в нас голубці вийшли.
Так.
Швіна.
Прошу. Підливочка є.
Скажи нам ті голубці.
Та, давайте будемо пробувати, що наварили.
Так, напевне, тримаємо, собі візьмемо.
Та-та.
Леся, вам дати голубця? Так. Дивіться, який маленький, акуратний, гарний. Василинко, тобі більший такий.
Та ви кладіть ще.
Та ми візьмемо ще. Так, щоб він нам не втік. Галю, давай тобі. О.
Угу, дякую. Так. Беріть собі підливочку.
Сподіваємося, зараз буде нам гарно смакувати. Отак чудово.
А запах такий гарний.
І підливка, і голубчики такі.
Все йде до різдвяного настрою,
Так,
Так.
правда?
різдвяного.
До різдвяного настрою.
Тож усім смачного.
Смачного, так.
Дякуємо.
Такі смачні,
Дуже.
зроблені з любов'ю.
Так.
Надзвичайно смачно. А як пасує підливка сюди? Ми дякуємо Галині, що сьогодні ми мали змогу з нею разом в неї на кухні приготувати смачні голубці. І чекайте на наші наступні сюжети, які будуть також не менш смачними.
Так. А я щиро дякую за те, що ви приїхали до нас в Липівку, і думаю, що це наша не остання зустріч, а тільки початок, коли ми будемо так працювати і готувати разом.
Так.